Виділили кошти громади на приміщення, яке їй навіть не належить. Мова про Дубенський будинок культури. На сорок сьомій сесії міської ради, яка відбулась наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року, депутати виділили понад два мільйони на поточний ремонт фоє та фасаду міського будинку культури.
На галузь культури міста передбачено два мільйони дев'ятсот тисяч гривень, з яких два мільйони триста тисяч гривень спрямовано на поточний ремонт фоє та фасаду міського будинку культури по вулиці Данила Галицького та благоустрій території біля укриття даного закладу.
І все б нічого, однак, як виявилось, є одне але. Приміщення Дубенського міського будинку культури не перебуває на балансі міста. Про це уже в травні дві тисячі двадцять третього року розповіла депутатка Дубноради Наталія Іваницька.
Те, що він не перебуває у власності, і до цих пір вже два з половиною роки, коли ми цей міський будинок культури, приміщення, будівлю міського будинку культури, ми його а, перейняли, скажімо так, від адміністрації районної. А, я думаю, вони знали, всі знали, я знала, тому що я ситуацію то моніторила, що ця будівля стоїть в іпотеці. Вона знаходиться в іпотеці. Тобто, допоки іпотека не буде знята, міська рада не зможе на себе право власності. Пройшло два з половиною роки, як іпотека залишається, так і є, право власності міської ради немає. І це неодноразово члени бюджетної комісії на це звертали увагу і казали, навіщо ви і яким чином ви виділяєте кошти на поточний ремонт там, фасаду, фоє, будівлі, яка, по-перше, абсолютно нормальний вигляд має, по-друге, вона навіть не власності міської ради.
Разом з тим, сам міський голова Дубна Василь Антонюк підтвердив, що на момент виділення коштів будинок культури не перебував на балансі міста. У власність громади він перейшов нещодавно.
Він стоїть на балансі міста. Це була непроста дорога, шлях, який ми вибрали правильно, коли всю культурну інфраструктуру забрали на баланс міста. Сьогодні будинок культури, наш міський, ми вкладаємо гроші.
Коли взяли на баланс міста?
Це десь вже неділь три.
Варто зазначити, під час проведення сорок сьомої сесії Дубенської міської ради начальниця управління освіти Наталія Іваницька просила виділити додаткові кошти на освіту, однак для неї відмовили.
Якраз тих коштів ми просили додати на заробітну плату освітянам. Адже освітня субвенція, яка була затверджена на двадцять третій рік, вона була затверджена, на жаль, ну, не в повному обсязі, не в тому обсязі, який, яка, який міг би перекрити усі е, видатки на заробітну плату. І це була основне отаке наша вимога по цьому.
Тобто він фактично він не хотів доплачувати е, вчителям, вихователям садочку.
Не, на жаль, на жаль, позиція депгрупи «Єдність», ну, разом, як я вже побачила з міським головою, була така, щоб галузь освіти, в тому числі так, ну, на той момент, не доотримала оцих коштів.
Чому депутати відмовили освітянам, а натомість виділили кошти на ремонт приміщення, яке не перебувало у власності міста, знають лише